Будівельник із домашньої перемоги над Азовмашем розпочав фінальну серію плей-офф чемпіонату Суперліги. Однак дебют поєдинку залишився за маріупольцями. Лін Грір із Кирилом Натяжком прошили наскрізь київську оборону. Повернути столичних до тями спробував Лео Лайонс. Однак через ушкодження важкий форвард передчасно залишив поле битви. А поки будівельники перелаштовувались до гри без одного зі своїх ключових виконавців, азовці втекли вперед. І після цього дальнього пострілу Дмитра Забірченка між командами утворилася 10-очкова дистанція. Тадія Драгічевич подбав, щоб така різниця збереглася до завершення першої чверті. Після короткої перерви виводити жовто-синіх зі скрути заходився досвідчений Дайніус Шаленга. Литовський легіонер змусив візитерів стишити ходу. А Георгій Цинцадзе наприкінці першої половини вивів вперед столичну команду. Тоді як Михайло Анісімов складним кидком фактично разом із сиреною забезпечив господарям плюс 4. Деніел Кікерт у середині наступної чверті наростив потужності киян до 10 балів. Однак Лін Грір з Ігорем Зайцевим ліквідували відставання азовців. Український центровий кілька разів забив з фолом, а також поцілив з дальньої дистанції, гарантувавши візитерам незначну перевагу. Та знову нестримний цього вечора Дайніус Шаленга зруйнував переможні наміри гостей. Прибалт за останні 2,5 хвилини здобув вирішальні 10 очок. А тактика фолів, застосована підопічними Сергія Заваліна, бажаного ефекту не спричинила. Відтак 89-82 на користь будівельника, який вирвався вперед у фінальній серії. Дайніус Шаленга здобув 23 бали, здійснив 5 підбирань і 4 рази результативно асистував партнерам. Гідну конкуренцію йому склав Лін Грір, котрий до 25 пунктів додав 6 асистів і 2 перехоплення.